У Сумах пройшла сесія міської ради. Депутати зібралися в режимі онлайн, як пояснили журналістам, із міркувань власної безпеки. Серед прийнятих рішень від сьогодні у міського голови Сум два нових заступники.
Це Бикова Ріма і Кузнєцов Артем. Кузнєцов Артем – це голова Ради волонтерів, Бикова Ріма – це фаховий юрист, адвокат. І хотілося б зазначити, що жодної там відношення до любої політичної сили вони не мають. Вони обиралися як дійсно фахівці.
Утворити у Сумах новий навчальний заклад – ліцей номер 33. Відповідне рішення сьогодні прийняли депутати. Говорять, про реорганізацію діючих навчальних закладів поки мова не йде.
Це створена абсолютно нова установа, в яку, скоріш за все, потім будуть вже інтегровані певні заклади освіти. Я розумію, про що запитання, про 12-ту школу і про першу гімназію. Логічно, що 33-й ліцей буде розташований саме за цією адресою, і саме так звучить сьогодні рішення про утворення 33-го ліцею як окремої юридичної установи, в яку окремо буде міський голова призначати директора, і в яку потім ці два заклади, скоріш за все, війдуть.
У міській раді пояснили, цей навчальний рік перша гімназія та 12-та школа допрацюють у звичайному форматі.
Період канікул буде вже проводитися реорганізація для того, щоб з 1 вересня діти пішли в оновлений заклад. Потужність цього закладу абсолютно здатна прийняти дітей із одного і з іншого закладу. Ні про які скорочення мова не йде,
По керівнику на сьогоднішній день питання не розглядається, тому що є певний час. Зараз військовий стан, тобто розглядається питання, що будуть проводитись конкурси, але сьогодні це йде призначення по співбесіді і призначає міський голова.
Що стосується кадрових питань, сьогодні Артем Кобзар підписав розпорядження про звільнення із посади директора департаменту інфраструктури Олександра Журбу. Також депутати прийняли рішення створити у міській раді окреме управління аудиту і контролю.
яке буде займатися безпосередньо тим, що проводити аудити на комунальних підприємствах. 3 роки тому ми намагалися в це рішення проголосувати і тоді проголосували, але процес не був запущений. Ми сьогодні створюємо команду фахових аудиторів всередині Сумської міської ради, яка безпосередньо буде цим займатися, і це люди, які будуть фактично працювати Тут на зарплаті, так, це буде певний фонд заробітної плати, але він точно не співставний з тими коштами, які б ми повинні були витратити, залучаючи приватні компанії.
Запрацювати нове управління, як повідомили в міській раді, має вже із 1 березня.
Вони будуть, ну, скажімо так, підпорядковані і департаменту фінансів, і напряму міському голові, і першому заступнику. Перед ним стоять чіткі задачі по аудиту підприємств, щоб вони нам дали відповіді, чому наші підприємства, які повинні приносити прибутки, вони на сьогоднішній день є або збитковими, або там близько нульового балансу працюють, і далі будуть прийматися кадрові рішення.
Новини СТС.
Людмила мешкає у п'ятиповерхівці по вулиці Української Народної Республіки. 5 років тому, розповідає жінка, зробила у квартирі ремонт, але через проблеми з дахом, який постійно протікає, доводиться час від часу ремонтувати стелю.
За это время мы четырежды или трижды потолки переделывали. Приходили, ляпали, ляпали, мы обновляли потолки, и опять то же самое через несколько буквально месяцев начинается там, там. Ну, а последние годы вообще никто не слушает. За все 49 лет не было ни одного капитального ремонта, ни одного, ни единого.
І в такому ж стані ледь не кожна квартира на верхньому поверсі будинку.
Зверталися з сусідом, ми писали неодноразово, а що толку з того, ніхто нічого не робить. Нікому нічого не треба. І це не тільки наш під'їзд, це і четвертий. Біжить. Діло в тому, що в мене навіть в спальні дирка в потолку була, заділували.
Світлана Ритова проживає у цьому будинку майже 50 років. Жінка мешкає сама і пересувається лише на милицях. Говорить, будь-які опади відчуваються ніби на вулиці.
Смотрю, стали отклеиваться обои в спальне. Я попросила женщину одну, она пришла, мы клей развели, подклеили. Потом же смотрю, опять дождь пошел, опять отклеилась. И так без конца. А у меня от пенсии до пенсии едва хватает, чтоб только за квартиру заплатить, на лекарства. Ну, остается на питание, на питание уже натягиваю, натягиваю. Лучше б сразу умереть.
Жінка розповідає, під час дощу використовує парасольку навіть у квартирі.
Ну, а тут же ж капли капают по коридору. Так ходить не могу, оно ж холодное. Так беру зонт и иду на кухню с зонтом. Но это разве жизнь?
Мешканці будинку говорять, до компанії, що відповідає за управління їх будинком, звертаються регулярно, але жодних конкретних відповідей досі не дочекались.
Я вас зрозуміла, зараз передамо головному інженеру.
Передавайте, пожалуйста, я буду ждать ответ. Что вы мне скажете?
Добре, передамо зараз.
Ми також звернулися за коментарем до компанії «Суми Технобудсервіс», аби дізнатись, чи планується ремонт покрівлі будинку, але поспілкуватися з представниками організації не вдалося.
Зараз хвилиночку, я вас на канцелярію переключу, хвилинку.
Добре, дякую.
Жителі будинку говорять, люди готові частково оплатити ремонт даху. Зінаїда Чухненко теж має квартиру у цій п'ятиповерхівці, але говорить, через проблемний стан була змушена залишити власну оселю.
Ну, ми б теж там вже не проти, би скинуться потрошку, скільки можна, ну там ну, таку доступну суму, хоч латку тут залатати, таку, щоб не бігло, ну в люстру біжить, і в щиток біжить же ж. Я тут не можу навіть жити, ну, таке положення.
Ситуація на даний момент, вона яка то тупікова. То що капітальний ремонт — великі кошти, от жителі самі не зможуть зробити, значить, міські там відповідні органи також як начебто цього не роблять. Письма писали там багато жителів, ну так от, де латковий ремонт роблять, воно там затіка, сюди біжить.
За словами людей, тепер періоди без опадів для них як свято. Новини СТС.
На Сумщині провели конкурс на вільні радіочастоти серед місцевих мовників. На одну радіостанцію в обласному центрі стало більше.
Переможцем цього конкурсу на частоті 88,6 МГц у місті Суми стало громадське радіо. І досить швидко воно запустилося у тестовому режимі, вже у лютому стало працювати у тестовому режимі на цій частоті. З 1 березня громадське радіо перейде у штатний режим.
Однак дві місцеві радіостанції припинили мовлення «Вир» та «Діва Радіо». На ці частоти вже оголосили конкурс. Тепер, за словами Лариси Якубенко, на Сумщині залишилося 10 місцевих радіостанцій.
Це, я вважаю, великою втратою для нашого медійного простору, бо радіостанція «Відікон» – це один з найстаріших мовників нашої Сумщини. В неї був власний передавач дуже великої потужності, 1 кВт. І завдяки великої потужності передавача радіостанція покривала прикордонні території нашої області, де не вистачало українського мовлення.
У минулому ж році на прикордонних територіях Дружбівської та Краснопільської громад спорудили дві додаткові вежі. Також для розширення покриття територій сигналом українського мовлення концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення побудував мультиплекс МХ-7 – загальнонаціональну цифрову багатоканальну телемережу.
Якщо люди мають старі метрові антени, десь вони в них є, то їх треба дістати, підключити до телевізора, і на ці старі метрові антени вони зможуть дивитися цифрове мовлення і Мікс 7.
З січня цього року завдяки новій мережі глядачі можуть безкоштовно переглядати 8 каналів. Новини СТС.